Усім привіт! Мене звати Володимир, радий вітати на власному каналі. Значить, тема сьогоднішнього відео це буде якби не заміна лампочки штатного світла головного, а заміна блока розжигу. Тому що в мене світло модернізоване, я здійснював заміну безпосередньо лінзи, і замість штатного галогена була зараз встановлена лінза біксенонова. На даний момент сталася така халепа, що, скоріше всього, проблема в блокі розжигу ксенонової лампи, тому що світло періодично починає, ну, пропадати, тобто воно просто мигає, то є, то немає. Жодної помилки на панелі приборів немає, тому на даний момент буду пробувати здійснити заміну. Покажу вам, як це робиться, по тій причині, тому що для того, щоб це зробити, необхідно зняти, перш за все, фару. Фару, щоб зняти на Mercedes W двісті одинадцять, необхідно буде трішки, якби, ну, не зняти повністю, а з одної сторони просто розібрати бампер, відпустити для того, щоб добратися до кріплення безпосередньо фари. На даний момент мною було куплено замінний блок розжига, ось такий. Користуюся е, Brevia, не знаю, вже досить тривалий час, проблем по даному виробнику не виникало. Ціна питання даного блоку розжига на п'ятдесят п'ять ват становить п'ятсот п'ятдесят гривень. Одразу також здійсню заміну безпосередньо лампочки, вона теж не є там дорогою, в межах двісті гривень. Так що ось такі плани, поїхали. Кріплення відкручені, перше кріплення, значить, друге кріплення це від бампера, щоб фара віднялася. Для бампера ще одне кріплення відкрутив і ще одне кріплення для фари ось тут. Чотири. Залишилось ще одне кріплення, яке необхідно буде долізти звідси. Тобто треба буде бампер спочатку скобу зняти, приспустити бампер, і тоді буде доступ з цієї сторони до кріплення. Щоб бампер відкинути, також з лівої сторони необхідно кріплення відкрутити на фарі тут і ось тут. І тоді бампер можна буде відняти трошки з правої сторони.
Усуває.
Тепер є доступ до скоби.
Я як крокодили.
Ось вона. Тут є кріплення одне, його знімаємо, а потім бампер в сторону.
Ні, ще нам треба буде зараз там відпускати.
Де саме?
По центру.
Знизу. А по центру де воно тут?
Знизу.
А, знизу мається на увазі там, де захист?
Лампочка Бревія.
Да, все те саме. Ось знімай, дивися той провод, зараз передивимося по всьому діапазоні, чи він ніде не пошкоджений.
Він того екрані пошкоджується. А це видно, да?
Але ми тоді, вроді би, кажеться, його передивлялися.
Ми не цього передивлялися.
Ну ми того дивилися.
Того дивилися, а цього ми не дивилися, тому тут треба буде глянути. Чи він буде.
Е, давайте ми.
Лампочку виймай, бери все рівно вже. Ми все одно її.
Угу.
Вона прокручується, да. І догори. Ой, сюди.
Це так,
Да, це.
це доверху. Лампочку виймаємо. Згорівша.
Не знаю. Ні, вона світиться. Ось так виглядає фара. Лампочку вже заміну здійснили, там досить легко викручується. Зараз здійсню заміну блока, тому що треба, я думаю, це проблема в ньому, скоріш за все.
Заходити, не лізти.
Ну ось, власне, все. Здійснив заміну блоку та лампочки. Надіюся, що все буде працювати. На даний момент все працює. Тому буду вдячний вам за підтримку каналу. Ставте вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!